Тоді этот, е, розпочнемо і перекинемо е, по, по черзі. От у нас тут Томі Марценюк. Я його перекидаю і розпочинаємо.
Так, е, ви потрапили на обзвон на кандидата до полковника Д С Н С. Е, З нами знаходяться головний слідкуючий Микита Стернюк, а також слідкуючий за цивільними організаціями е, Алекс Корж. Е, Вони будуть, так би мовити, допомагати мені відібрати вас як кандидата. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Ярослав Марценюк, мені тринадцять повних років, е, займаюся футболом шість років. Ну, в принципі, граю різні відеоігри.
Добре. Мгм, Добре, питання є таке до вас. Скажіть, будь ласка, які у вас ідеї є для Д С Н С?
Ну, створити на, дивіться, покращити субординацію, е, набирати людей в фракцію адекватних, проведення, ну, по стандарту, наборів, стрій на підвищення, гра Р П, М П. Е, Також додати на форумі три розділи нових. Дрес-код — це, типу, показувати якийсь скін в людей.
А, такий розділ вже є.
А, фа, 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 ну я зрозумів.
Так, ну він вже є такий розділ, якщо що я вам кажу.
Кондратюк, Кондратюк.
Блін, а ну хвилинку.
Е, Ідея для покращення Д С Н С, я б ще додав, щоб писали свої ідеї для покращення Д С Н С. Також е, змінити ще аксесуари для, для підрозділів. Ну, тобто для В, В, ВОНП. Я хотів би додати маску з черепом для В О Н П. Відділ охорони наземного, пат- наземного патрулювання. Також зробити графік підвищень, щоб по три підвищення було в день за графіком, ну, у зручний час генерала або полковника.
Добре. Е, так, у мене зараз є питання до шановної адміністрації. Е, можна закинути сюди свого полковника, чи без нього якось обійдемося?
Ну, якщо він бажає, добре.
Можна?
Ну, я просто хочу, щоб його зак... закиньте сюди. Да.
Я вже тут.
Все, все, е, тут ще з нами буде тоді пан Чикаленко на обзвоні, буде як також е, моя довірена персона, так би мовити. Добре. Скажіть, будь ласка, ви знайомлені з правилами лідера?
Так.
Е, Добре, давайте тоді почнемо з правил лідера. Скажіть, будь ласка, хто такий лідер?
Лідер — це керівник фракції, тобто самий головний.
Е, Добре, е, це Р П гравець чи нон-РП гравець?
Р П гравець.
Е, Добре. М, е, Тоді ще є питання. е, й- с- Скільки ви повинні відстояти терміну на заступнику?
Е, мінімум сім днів, ну, тиждень, сім днів.
Е, Добре, а що буде, якщо ви не відстоїте цей термін?
Е, то, ну, дивіться, наприклад, е, якщо я не відстаю там, е, от я постояв чотири дня і хочу, типу, з посади, то я думаю, що мене забанять там на чотири дні.
М, Добре. М, Скажіть,
На той час, коли я перебував на посаді.
Добре, тоді ще є таке питання по правилам лідера. Який повинен бути ваш онлайн?
Е, ну, три-чотири години, думаю.
М, Добре. Е, Тоді ще є таких питань, ще є таке питання. А, скажіть, е, скажіть, будь ласка, в принципі, що заборонено лідеру? Ну, заступнику лідера чи лідеру?
Е, наприклад, подавати оголошення в торговий чат про, е, ну, про проведення набору, е, бути в А Ф К більше п'ятнадцяти хвилин, е, проводити, ну, підставні Р П ситуації для того, щоб просто скріншот зробити, там, бути підписаний на, на Discord інших проєктів, також приймати в фракцію людину з російським нікнеймом або там якийсь, не знаю, ну, незаборонений нікнейм.
Мгм.
Ну, і ще не можна цей, матюкатися в ООС чат.
Е, Добре, тоді ще є таке, пит- ну, буду задавати вам питання по правилам лідера. Е, Що, е, про переведення. Е, Скажіть, будь ласка, чи можна переводити гравця, якщо він не перебуває в організації?
Не дозволено. Ні, не можна.
Е, Добре. Е, Добре. Е, Відновлення гравця коли відбувається? Протягом скількох діб?
Про... Дивіться, він звільнився протягом семи днів ще відбувається. Коли вже пройшло сім днів, то він не може відновитись. І дозволено відновлюватися в організацію з четвертого звання.
З Е, Добре, на яке, на який ранг? Четвер... Якщо ми будемо відновлювати людину сьомого звання, на який ранг ми його ви- ви-
На, на другий, тому що віднімається два звання, як я знаю.
Сьоме звання на друге звання будемо, я перепитую, перепитую ще раз.
Ну, дивіться, е, в нього було четверте звання, він хоче повернутися.
А, це, це ви четверте звання кажете. Я питаю, яке сьо- сьоме звання?
На,
От, наприклад, у нього було сьоме звання, і на яке звання його ми його відновлюємо?
на п'яте, тому що мінус два звання має бути.
Е, Добре, е, за яких обставин заборонено поновлення в організацію?
Ну, якщо, наприклад, там в нього було три догани, е- і не можна, ну, не можна в організацію відновлювати, якщо е, з моменту звільнення бу- пройшло сім днів. Е, ну, це все, що я знаю, чесно.
Угу, добре, добре, зрозуміло.
Не пам'ятаю.
Е, скажіть, будь ласка, які три основні причини звільнення?
Три основних, а можна всі сказати, які я знаю?
Можна.
Добре. З- ЗВБ за власним бажанням. Порушення статуту. Е, Треба вказати пункт тоді, який порушив.
Я вибачаюсь, кандидат, е, можете трошки зупинитись. Е, Дивіться, давайте так, щоб ви у нас не підглядали, щоб ми були в цьому впевнені. Е, Ви зможете зараз в- увімкнути демонстрацію екрану і грати у гру.
І динозаврик включити? Динозаврик?
Так, так, так.
А, так, добре. Могли б зразу, я просто вже не готовий, а ви щось не говорили. Ось.
Добре, в принципі, можете продовжувати.
Е, Добре.
Ну, зараз. Да, все можете продовжувати.
Видно, так?
Мені особисто видно.
Так, так.
А іншим?
Так, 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 видно.
Добре.
Добре, назв- назвіть, будь ласка, назвіть, будь ласка, причини звільнення.
Порушення статуту за власним бажанням, е, переведення, розформування співробітників, відпустка до числа, ну, до числа. Е, ой, чекайте. Е, розфор... А, розформування вже говорив.
Да, да.
І втрата довіри. Втрата довіри.
Е, Добре, а можете назвати К Д, будь ласка, при таких обставинах?
Е, наприклад, порушення статуту, то киде е, п'ять днів. Е, за власним бажанням три дні. Ну, три дні, коротше, кидає е, від цього, від звільнення.
Угу.
За власним бажанням.
Угу. А втрата довіри?
Втрата довіри, вроді п'ять.
Втрата довіри. Добре. Е, В принципі, е, с- к- е, в принципі, в принципі, скажіть, будь ласка, скільки можна мати е, в організації заступників е, десяток і дев'яток?
Е, одинадцять рангів це заступників можна мати тре- троє, десятих рангів можна мати п'ять, а дев'ятих рангів можна мати шість. Це майори, а десятий це підполковник.
Добре, тоді ще є таке до вас е, питання. Скажіть, будь ласка, з якої фракції існує перевод до Д С Н С?
З З С У, тільки з З С У.
Ага, добре, тільки З С У. Ска- е, Ще є таке е, питання. Е, А хоча, в принципі, е, хотів би ще таке запитати, як ви будете звільняти співробітника з порушенням?
Е, з порушенням?
Ну да, до прикладу, от е, порушення, до- він там, наприклад, матюкнувся. Ну, ну дуже сильно так виругався там чи матюкнувся, ну, можна придумати будь-яку ситуацію на цей момент.
Тобто, що я напишу в трудовій, так?
Так, от, е, ну, до прикладу, він порушив статут. От у нас є статут, е, як ви знаєте.
То я напишу, по- наприклад, дивіться, він не заходив в гру п'ять днів. Це порушення статуту п'ять крапка тринадцять. Я буду пита- пи- писати е, ну, цифру статуту, який він порушив. Не буду писати, що просто порушення статуту, а порушення статуту, а, ой, статуту п'ять крапка тринадцять. Там.
Число стоп.
Добре. Е, Добре. Скільки дозволено перебувати в А Ф К? Е, Скільки дозволено перебувати в А Ф К чи взагалі заборонено?
Ну, доз- дозволено п'ять хвилин. Якщо більше і це побачить адміністратор, то дасть попередження. Якщо не буде відгукуватися, то дасть варнінг.
Е, Добре, шановна адміністрація, е, у вас є питання по правилам лідера?
Так, у мене є питання перше.
Давайте.
К Д після розформу. Ну, до вас прийшла людина на набір, і в неї написано розформ, е, яке К Д?
М, Розформ, так?
Так, так.